Всім привіт! В кінці січня, на початку лютого сію баклажани для теплиці, для закритого ґрунту. Як я саме визначаюся з датою? Перед висадкою в теплицю розсада баклажанів росте 60 днів. Я ще додаю 15 днів для проростання насіння. І якщо планую висадити 15 квітня, то насіння на розсаду сію 1 лютого, ну або 29-30 січня. І, як завжди, посів починаю з якісного насіння. Ще восени я придбала насіння гібридів і сортів – Дестан, Фабіну, Алмаз, Честер і Сніжний. Дестан і Фабіну я вже сіяла минулого року. Врожаєм була дуже задоволена. Баклажани були до морозів, надзвичайно смачні, стійкі до хворіб, і на кущах було багато плодів. І тому ці гібриди я теж планую сіяти цього року. А також докупила свіжий честер, буду його досліджувати. А що стосується білих, то я вирощувала айсберг, він мені теж сподобався. Плоди мають смак грибів, і вони нічим не поступаються перед гібридами. Не буду всіх аналізувати, зупинюся на гібриді Фабіна. Дуже врожайний, кущ виростає до 55 см, потребує таки підпори. Але, напевно, він так гарно розростається і плодоносить завдяки цьому, що я при посадці в лунку клала курник. Адже баклажан – це рослина, яка любить добре поїсти, тому спочатку старт був вдалим. І на протязі літніх саме днів він теж отримував нормальну поживу і тому віддячив рясним врожаєм. Такий вигляд мали баклажани, які були посіяні в лютому з відкритою кореневою системою в ящик рядочками. Потім пересаджені в стакани місткістю 400 грам. І в травні на початку зі стаканів перевалені на постійне місце у відкритий ґрунт. А вже з липня місяця ми почали зривати перші плоди. 27 липня так вони виглядали. Плоди мали гарний товарний вигляд, листки не поїджені. І все це завдяки гарним правильним підживкам, плюс захист від колорадського жука. В комплексі така робота дає гарний результат.
А найкращий результат буде від поєднання органічних і мінеральних добрив, і саме застосування кальцієвої селітри. Будемо її застосовувати, і жук не буде їсти нам баклажани. Насіння, яке вже в мене оброблене, я не буду дезінфікувати. А от саме алмаз і сніжний не оброблене, тому йому зроблю дезінфекцію. І так як я вже випробувала і мені подобається хлоргексидин, я буду заливати цим насіння на півгодини. Вигідно собі купити 200 мл і коштує всього-навсього 17 гривнів. І набагато краще від перекися водню. Тут я вже собі відсипала насіння, трішки заливаю, підписала зразу, подобається мені ось на фользі витискати назву сорту. І достатньо буде на півгодини зробити дезінфекцію. Після дезінфекції буду стимулювати. Для цього я зробила розчин з таблеток. Цей розчин в мене вже є на каналі, теж він дуже має гарний ефект, мені подобається, насіння гарно після цього проростає. Отже, заливаю оці гібриди і вистачить на 5-6 годин. Хочу нагадати, це є одна таблетка нікотинової кислоти, після цього дається 5 аскорбінок по 50 мг, далі одна таблетка бурштинової кислоти і на завершення одна гліцину. Таблетки я розтовкла, засипала воду. Вода в мене кімнатної температури, але ще хочу сказати, що це вода з підтанення снігу. Вона дуже гарна, жива вода, прекрасно в ній проростає насіння. І от такій воді я буду стимулювати насіння. А саме в такому розчині. Насіння можна й пророщувати, але я вважаю, що таким способом воно теж буде гарно і швидко рости, особливо коли стимульоване в такій воді, в такому розчині. Ґрунт для посадки готую свій частково і купний з біогумусом, адже баклажан любить дуже родючий, повітряно проникний ґрунт. І pH має бути нейтральна. Ґрунт я дезінфікувала фітоспорином. Я змішувала свій ґрунт і купний, мій не дезінфікований, і тому тут якраз фітоспорин буде дезінфікувати. Це буде безпечно для майбутньої розсади, на яку любить часто нападати чорна ніжка.
І так, пройшло півгодини, я зливаю хлоргексидин і буду заливати розчином для стимулювання. Тут можна полоскати, а можна ні. Воно не буде шкодити на насіння. Якщо приглянутись до цього насіння, воно все впало на дно, значить, воно має бути якісним. Попередні роки я завжди сама збирала насіння з баклажанів, саме сортових. Теж, коли баклажан доспівав, витискала насіння, промивала і дивилася, коли воно падало на дно, таке собі залишала, бо таке має найкращу схожість. Ну і дивлюся, це теж має мати схожість. Для тих, хто перше вирощує баклажани, хочу сказати, що баклажан дуже довго сходить. І спочатку з'являться два листочки, буде сидів, думав, не спішить рости. І так може сидіти і 12, і 13 днів. Так закладено природою. І ми нічим йому не допоможемо, а треба терпеливо чекати. І от коли з'являться вже два справжніх листочки, тоді будемо йому допомагати і підживляти, а швидше навіть і не потрібно. І найкраще садити баклажани таки в касети, тому що вони дуже погано переносять пересадку. Коли травмувати їх корінчик, тоді вони призупиняють свій ріст ще на 10-12 днів, і ми будемо ще пізніше з врожаєм. Я вже садила в ящики, пересаджувала в теплицю, потім ще раз відкритий ґрунт. І тому ми трішки були пізно з врожаєм. І переконалася, минулого року вже садила в стакани з закритою кореневою системою, це набагато краще. І тому цього року повністю переходжу на закриту кореневу систему. Спочатку в мене буде касета, а потім будуть стакани з рукава, такі до 400 грам якраз буде нормально, щоб потім висадити на постійне місце. І коли насіння відбуло свій час стимуляторові, водичку я зливаю, викладаю на паперовий рушничок, його трішки просушую і зразу висаджую. І воду цю я не виливаю, в якій стимулювала насіння, а розведу 1 до 2 і підлию свою розсаду або кімнатні квіти.
Ну і хочу розказати свої секрети вирощування баклажанів без жуків. І перше, що потрібно зробити, це по периметру посадити чорнобривці. Вони таки відлякують цих жуків, хоча не 100%, але жуки вже так масово не сідають. А друге, що відлякує, це підживка кальцієвою селітрою. І достатньо буде зробити двох таких підживок. Можна по листу, можна під корінь. 10 грам на 10 літрів води. Листки змінюють трішки свою структуру, це не шкідливо, але головне, жуки не сідають і не травмують рослину. Ну ось насіннячко готове. І тепер залишається в касеті зробити отвори. Можна використати другу касету, хоча я такі і маю, накласти одну на другу і зробити отвори. Ну, так як я маю час і вирішила зробити олівцем, роблю до сантиметра, більше не заглиблюю і буду класти по одній насінині. Дуже зручно садити з такого блюдечка. Висипаю сюди насіння і по одному насінинкові в отвір. Швидко, гарна, приємна робота. І коли отак все насіння висіяла, зверху отвори присипаю родючим ґрунтом з біогумусом. Збризкую водичкою теплої кімнатної температури. А це в мене вода з підтанення снігу. Накрила зверху плівкою і ставлю в тепле місце при температурі від 22 до 28 градусів, для того, щоб насіннячко проросло. Кожен день буду провітрювати. При потребі теж оприскувати водичкою, щоб ґрунт не просихав. Ну і, звичайно, дуже високої температури тут не потрібно. Достатньо буде до 28-27 градусів. І коли моя розсада зійде, я плівку знімаю, ставлю її на стелаж і буду підсвічувати. Буду слідкувати за температурою. Температуру знижую до 20 градусів і бажано, щоб більше не було. Може бути і 19, адже чим буде вище, тим буде дуже розсада витягуватися. Ну і бажано, щоб не була надто низька, така як 16 градусів, 17, це вже буде трішки захолодно для розсади. Тому слідкую за температурою, створюю її правильне освітлення, ну і вже далі за підживку я буду говорити в наступних відео.
Ну а всім, хто додивився відео до кінця, бажаю мирного неба, щедрих врожаїв. Дякую за перегляд, пишіть коментарі, діліться досвідом, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!